Послання до Філімона. Павло, в'язень за Христа Ісуса, і Тимофій брат, улюбленому Філімону, нашому співробітнику, і Апфії, улюбленій, і Архіпу, сподвижнику нашому, і домашній твоїй церкві, благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Завжди дякую Богу моєму, згадуючи про тебе в молитвах моїх, коли чую про твою любов і віру, яку маєш до Господа Ісуса і до всіх святих, аби спільність віри твоєї стала дієвою у пізнанні всякого добра, що є в нас для Христа Ісуса. Бо ми маємо велику радість і втіху в твоїй любові, тому що тобою, брате, заспокоєні серця святих. Тому, маючи велике у Христі дерзання, наказувати тобі, що треба, з любові волію просити, я, старець Павло, а тепер і в'язень за Ісуса Христа, прошу тебе за сина мого, Онисіма, якого я породив у кайданах моїх. Він був колись непотрібний для тебе, а тепер потрібний і тобі, і мені. Я повертаю його тобі, а ти прийми його, як моє серце. Я хотів би тримати його при собі, щоб він замість тебе послужив мені в кайданах за благовістя, але нічого не хотів робити без твоєї згоди, щоби твоє добре діло було не вимушене, а добровільне. Бо, можливо, він для того тимчасово відлучився, щоб ти прийняв його навіки, вже не як раба, але більше, ніж раба, як брата і за плоттю, і в Господі улюбленого, особливо для мене, а тим більше для тебе. Отже, якщо ти маєш мене за друга, прийми його, як мене. Якщо ж він чимось образив тебе або винен, зарахуй це мені. Я, Павло, написав власною рукою. Я віддам, не нагадую тобі того, що ти і сам себе винен мені. Так, брате, нехай я одержу те, що від тебе прошу в Господі. Заспокой моє серце у Христі. Я написав тобі, сподіваючись на твою слухняність і знаючи, що ти зробиш і більше, ніж кажу.
До того ж, приготуй для мене і приміщення, бо сподіваюся, що за вашими молитвами я буду дарований вам. Вітають тебе Епафрас, ув'язнений разом зі мною за Христа Ісуса, Марк, Аристарх, Демас, Лука, співробітники мої. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з Духом вашим. Амінь.